Ми віримо, що найближчим часом прийде той час, коли ми будемо з вами святкувати День перемоги. Ми віримо в Збройні Сили України. Ми віримо в нашу неньку Україну. Слава Україні!
Заплакало небо, трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась. Героя душа відлітала на небо. Упав він в бою, Україно, за тебе. Матієнко Дмитро Анатолійович, старший солдат, старший стрілець першого відділення охорони, третього взводу охорони, роти охорони. Загинув двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року під час виконання обов'язків військової служби. Похований у селі Судіївка. Безпалко Андрій Васильович, солдат, водій кулеметного відділення кулеметного взводу третього штурмового батальйону п'ятої окремої штурмової бригади, позивний Полтава. Загинув вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Майорськ Донецької області. Похований у селі Мачухи. Хорун Сергій Євгенійович, ветеран АТО, молодший сержант, заступник командира бойової машини другого механізованого відділення першого механізованого взводу третьої механізованої роти другого механізованого батальйону. Загинув дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Павлівка Волноваського району Донецької області. Для вручення нагород Православної церкви України полеглим захисникам посмертно, молитви та проведення обряду освячення Алеї Слави Героїв, пам'ятного знаку захисникам України запрошується митрополит Полтавський і Кременчуцький владика Федір та духовенство Полтавської єпархії.
Духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спасе упокой, і прийми їх до блаженного життя біля тебе, людинолюбче. В оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі рабів твоїх, бо ти єдиний людинолюбець. Перемоги побожному народу нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Шановні захисники, побратими, шановні мачушани і мешканці Мачухівської громади, ми сьогодні вшановуємо пам'ять полеглих захисників, і ми чули сьогодні короткі біографії цих достойних воїнів, достойних громадян нашої країни. Ми захищаємо не тільки свою територію, а своє право на життя. Ви знаєте, що російські нацисти проголосили цю війну священною, це їхній так званий патріарх виголосив, що ця війна священна для них. Що це означає? Що вони готові вбити кожного, хто не визнає себе росіянином і не стане а, служити імперії російській. Відмовиться від себе, від своїх предків, від своєї культури, мови і від самого себе, від своєї совісті. Тому подвиг наших захисників – це не тільки збереження нашого суверенітету, це збереження життів майбутніх поколінь українців, це збереження, збереження нашої культури, це збереження нашої мови, це збереження нашої історії, яку творили козаки, полтавці, мачушани, які так само, як і ми сьогодні, боролися з диким степом. Ми сьогодні боремося з тим же московським, московицьким, диким варварським степом, ну і ще сатанинським. За ним стоїть така сатанинська сила, бо вся ця війна, вона нераціональна. За нею стоїть тільки злоба і бажання знищити нас фізично. Тому ми називаємо цю війну екзистенційною. Війна, яка іде за те, щоб ми жили. Ми хочемо жити, ми хочемо творити, ми хочемо будувати свою країну. І наша країна була б і буде прекрасною країною. Кров наших захисників, їхній подвиг має стати для нас постійним дороговказом. Ми не, не повинні забути, яку ціну ми заплатили за свою державність. Це означає, що кожен, хто буде будувати цю країну, повинен робити це на совість перед Богом. Бо всі будемо відповідати перед Богом. І голос Божий в нас – це голос совісті. До нього треба дослухатися і пам'ятати, що ми робимо це перед лицем вічності, не перед лицем тимчасового життя. Бо тимчасові блага, вони всі скоро минучі, вони проходять дуже швидко. Слава, блага, влада, все проходить, залишається тільки людяність. А людяність – це ознака духовності, це ознака віри, це ознака близькості до Бога. Тому я вірю і молимося ми, щоб Господь простив особисті гріхи наших захисників, щоб прийняв їх, бо їхній подвиг – це ознака їхньої людяності, а значить їхньої відданості істині, добру Богові. Хай Бог їх упокоїть, нам дасть сили, терпіння, мужності, згуртованості боротися і перемогти. Слава Україні! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Запрошується Горбатенко Світлана Олександрівна.
Доброго дня. Хочу представитися тим, хто мене не знає. Мене звати Світлана. Я рідна сестра, молодша загиблого Безпалка Андрія Васильовича. Я виросла на його руках, брала приклад з нього та виховувалася його вольовим прикладами та порадами. Та вже в свої усвідомлені тридцять три роки, будучи офіцером поліції, я підтримала брата та схвалила його вибір, на жаль, відправивши в останню путь.
Розпочну з того, що моє життя, як і кожного з нас, було розплановано наперед. Ми хотіли жити, любити, чекали майбутнє, старість. А потім ворог наш все зламав. Мрії, майбутнє, надії і нас. Нас, які сьогодні висловлюють пам'ятні слова про всіх наших мужніх воїнів від родин загиблих. Наші родини спіткало велике горе, пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнулося наших родин. Російська рука обірвала не одне життя. Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України кожен з хлопців став на захист рідної країни, не зрадивши її народ. Завдяки їхньому мужньому вчинку, я впевнена, було врятовано сотні, а можливо й тисячі життів. Воїни, які загинули, віддали найдорожче – своє життя, заради того, щоб у нас, їхніх сімей, було майбутнє, щоб ми могли жити, далі працювати та вчитися. І зараз кожен на своєму місці працює, щоб наблизити таку довгоочікувану перемогу. Кожен із загиблих знав, за що береться, тому і ми повинні шанувати пам'ять тих, хто стояв до останнього перед ворожим прицілом, хто казав «Слава Україні», дивлячись в очі смерті, хто тепер завжди буде оберігати Україну і її народ з небес. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про покійних захисників стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав, любив і шанував. Сумую разом з вами і низько схиляю голову в скорботі. Герої не вмирають, вони залишаються в нашому серці та пам'яті. Слава Україні! Велику подяку висловлюємо від родин загиблих Валерію Білохоню за організованість робіт, які були направлені на сприяння відкриття даної алеї. Та також висловлюємо величезну подяку Сергію Козлову, дякуючи вам та вашій команді, вшановані пам'яттю живих наші герої. Дякуємо за козацький хрест.
Дякую. Дякую.
Пронизані горем, пульсуючі рани, у спокої вічні між верби та беріз. Ніхто не забутий ніким і ніколи. У небі над нами все плачуть вітри, ви зламані гілля заради свободи, ви біль України, голеї сини. Не стримати сліз, хай стікають рікою, ці фото героїв рвуть душу, болить. Нам небо і землю закрили собою, щоб ми з вами зараз могли просто жити. Ці хлопці боролись за волю і правду, за нашу свободу, за мирне життя. І час не загоїть ніколи цю втрату, бо в серці народу живуть імена. Занадто висока ціна у свободи, бо пишеться кров'ю майбутнє країни. Земля Мачухівська втрачала героїв, відважних синів України. В доземнім поклоні до мами і тата, за сина героя, що янголом став. Ми здатися з вами не маємо права, бо кожен з них надто багато віддав. Алея героїв, алея пошани, алея нестерпного болю, бо стали навіки рідні титани, янголами однострою.